Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Вже почався квітень і всім цікаво, коли ж висіювати на розсаду огірочки. Багато хто взагалі у лютому сіє, але це ті, у кого є теплички. Якщо ви такі самі, як і я, і ви не знаєте, коли вам висіювати, і не маєте теплички ніякої, як і я, і ви знаєте, що будете розсади потім висаджувати саме у відкритий ґрунт, на вулиці, то це відео для вас. Тож, коли і коли потрібно. По строках скажу таке. В південних регіонах України розсаду висаджувати вже у відкритий ґрунт можна починати з 1 по 10 травня. Якщо ви в центральних регіонах України живете, то вам потрібно з 10 по 15, по 20 травня висаджувати саме розсаду підрощену. Якщо ви живете на півночі України, то там краще висаджувати після 20 травня. Взагалі, огірки, вони не дуже полюбляють низькі температури і бажано, щоб нічні не опускалися нижче 9, а денні не опускалися нижче 16. Але все ж таки гібриди огірків, вони витримують і до плюс 5, але не щодня, звісно. І вони трошки сповільнюють свій рост. Тобто, якщо ви висадите зарано, де будуть плюс 5, плюс 9 температури, денні плюс 10, то огірок буде дуже повільно рости. Вам це також не потрібно. Ми все ж таки вирощуємо, щоб скоріше отримати врожай. Тому ось на це треба звертати увагу, коли ви будете саме висаджувати у ґрунт. І від цієї дати, коли ви будете саме висаджувати у ґрунт, ви відраховуєте 30 днів і висіюєте на розсаду за 30 днів до висадки у відкритий ґрунт. Тобто, якщо я запланувала собі висадити в ґрунт 15 травня, я живу в центральній Україні, то значить 10-15 квітня вам потрібно висіяти огірочки на розсаду. Як я буду це робити? Я 10 числа покладу огірочки поключитись, для того, щоб вони пустили корінчик. І вже коли вони пустять корінчик, це десь приблизно через 2-3 дні, я буду їх висіювати у касети. Потім в касетах вони в мене будуть підростати до першого листочка, і з касет я їх буду пересаджувати у горщики, пікурувати у великі горщики від 500 мл і більше.
І вже в цих горщиках я буду дорощувати цю розсаду до моменту висаджування її у ґрунт. Якщо це відео було вам корисним, не забувайте поставити йому вподобайку. І також підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Заходьте також на канал у розділ відео, дивіться цікавинки для себе. А я вам всім бажаю гарних врожаїв. І пам'ятайте, з огірками ніколи не потрібно поспішати.